Афгано паль, напевно. <laughs> Нарешті, е, як давно вже не було цих е, коментів від хейтерів. Е, Будь ласка, якщо ви тут, продовжуйте, тому що реально вже сумно стає. Давайте, якраз у нас надходження чотири флакони Black Afgano, я думаю, на сьогодні нам їх вистачить. Зараз ми оберемо методом тику будь-який з них і зробимо ось так. Давайте візьмемо перший попавшийся флакон, оберемо і розпакуємо поближче. Подивимось, що там за паль у нас така. Отже, Black Afgano Nasomatto. Робота Алессандро Гальтьєрі, все як завжди. Які основні відмінності? Ззаду повинен бути обов'язково ось такий магніт. Магнітна наліпка. Текст розміщено по колу з усіх чотирьох сторін. Є ось тут дві білих зони. Далі, всередині є походна кришка. Для чого вона? Для того, щоб коли ви десь возите за собою цей флакон, вам було зручніше його транспортувати, і він займав місця набагато менше в вашій сумці. Далі, кришка завжди з натурального дерева. Абсолютно завжди вона буде з натурального дерева. Ось так можна її перевірити поближче. Не пластик, не що попало. Колір рідини завжди з фіолетовим відтінком, тому що в складі екстракт морської чорної каракатиці. Бачкод на дні, я не знаю, чи вам буде його добре видно, чи ні, але він також там є. Бачкоди не наносяться гравіюванням, ніяким там лазерним гравіюванням. Цього не робиться, це звичайна фарба. Ну і зона розпилення обов'язково чорного кольору. Під розпилювачем, під самим пульверизатором буде в нас ось така трубка з металевим вкладишем всередині. Так що там, друзі, будь ласка, не забувайте про мене, шановні хейтери.